У Запоріжжі поранено 4 людей, серед них дворічний хлопчик. Про це заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни атакували безпілотниками Вільнянськ, пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Загалом впродовж доби окупанти завдали 657 ударів по 35 населених пунктах Запорізької області. Також росіяни завдали авіаційних ударів, атакували дронами різних модифікацій, били з реактивних систем залпового вогню та з артилерії. Зафіксовано 60 повідомлень про пошкодження житла, машин та об'єктів інфраструктури. Двоє чоловіків дістали травми в Білопільській громаді Сумщини внаслідок російської атаки. Про це повідомили у Нацполіції. Загалом впродовж минулої доби російські війська гатили по 21 населеному пункту області. У Сумській громаді пошкоджені приватний будинок, три багатоквартирні будинки, одноповерхова будівля та автомобіль. Руйнування зафіксовані ще в 4 громадах. Поліція документує наслідки обстрілів та оцінює збитки. І вночі російські війська завдали нового удару по енергетичній інфраструктурі Одещини, інформує голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На півдні регіону пошкоджено об'єкт енергетики, виникла пожежа, а також постраждала адміністративна будівля. Через удар частково знеструмлено населені пункти у 3 громадах області. Об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення від генераторів. Даних про поранених наразі немає. Також військові Росії 19 разів обстріляли 3 райони Дніпропетровщини, застосовуючи артилерію та безпілотники, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. У Богданівській та Святовасилівській громадах понівечено житло, поранених немає. Сили оборони України уразили пункт управління російських військ поблизу Суджі Курської області в ніч на 9 лютого. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. За даними військових, йдеться про пункт управління підрозділу повітряно-десантних військ противника. Крім того, підтверджено знищення складу безпілотників в районі Ростова-на-Дону в Ростовській області РФ. За попередньою інформацією, ліквідовано близько 6 тисяч FPV-дронів, пошкоджено кілька контейнерів із БПЛА. У Генштабі наголосили, що системна робота з послаблення бойових спроможностей ворога триватиме. Арт-простір для психологічної реабілітації військових відкрили в санаторії Державної прикордонної служби України. Тут бійці займаються гончарством, малюванням та іншими видами мистецтва в рамках відновлення. За словами медиків, після творчих занять військові стають відкритішими. Простір працюватиме постійно і доповнюватиме основну програму реабілітації.
Ну, коли я побачив, що хлопці, яких в їдальні просто питаєшся, як у них справи, чи просто подай солі, почали там розкриватися, говорити, усміхатися, я просто зрозумів, що, напевно, це сподобається мені. І воно мені сподобалось, тому що малювати я ніколи не любив ще з школи. І мені сподобалось малювати, і просто колектив такий вайб заряджений, всі позитивні емоції, типу негативу взагалі нема. І я би дуже сильно хотів порадити людям, воєнним і воєнним ветеранам, що психологи, вони майстри своєї справи. Я завжди кажу, хлопці, не треба ніколи вбиватися, ви знаєте, <laughs> самі, що в таблетки і в алкоголь. Краще слухайте поради психолога, і навіть ви не будете вірити, що вони вам поможуть, але вони вам поможуть, бо мені так теж допомогло. Я теж в це не вірив, я думав, що це все водичка, а оказалося ні.
Раз зробив, поставив наступний.
Після того, коли познайомився, як працюють з глиною, получається хороша добавка до такої реабілітації фізичної, яка тут є у нас.
Раз зробив, поставив наступний. Воно стоїть біля тебе дошка така метрів 2, і туди ставиш штук 20 і 25. А тако бігати то ні. Ну, але щоб обрізати, є отакі або дротик, або леска хороша така, міцна, такими фіксаторами.
То в будь-якому випадку заспокоює нерви, якось зміняє форму емоцій, відчуттів, відношення до ситуації, там, яке відбулось до лікування і так далі. Допомагає час вільний якось зайняти чимось, якоюсь роботою.
Вона робиться трошки ширше, ніж нож. Пальцями притуляється до металевого гончарнику і по самому низу сміливо відрізається.
То досить непогана справа для того, щоб як частина арт-терапії взагалі, як заняття якесь.
Очікування без відповіді – одне із найважчих випробувань для родин військових, які зникли безвісти. Саме для них у Білій Церкві почала працювати група психосоціальної підтримки. Яку допомогу можна отримати та на таких зустрічах та як на них потрапити, дивіться в сюжеті моєї колеги Діани Бондаренко.
У Білій Церкві родини зниклих безвісти можуть долучитися до груп підтримки. Психолог та фасилітатор проводитимуть зустрічі, на яких допомагатимуть зменшити напругу та стрес, краще зрозуміти власні почуття та знайти спосіб підтримати себе в повсякденному житті. Ініціатива реалізується Міжнародним комітетом Червоного Хреста у співпраці з Українським Червоним Хрестом.
Групи підтримки спрямовані на те, щоб люди, які проживають ось таку складну невизначену втрату, які не знають, де їхні родичі, чи вони живі, чи вони в полоні, які знаходяться в постійному пошуку. Ось цей стан, він приносить дуже багато стресу, дуже багато напруження, і люди в цьому можуть перебувати місяці, а то навіть і роки. І для того, щоб полегшити їх страждання, полегшити їх біль, допомогти їм впоратися з цим, допомогти їм переживати це і бути з цим, продовжувати жити своє життя з цим болем, саме спрямовані ці групи підтримки.
На зустрічах усі учасники матимуть подібний досвід. Вони ділитимуться своїми переживаннями та вчитимуться один в одного. Усе, що розповідають близькі зниклих безвісти, є конфіденційною інформацією.
Маючи цей спільний біль, люди більше краще розуміють один одного, вони можуть Почути людей з такими самими переживаннями, з такими самими складними емоціями, побачити один одного, зрозуміти, що вони в цьому знаходяться не одні, є люди, які переживають таке саме. Ми, як фасилітатори, можемо давати якісь теми на обговорення, щоб люди могли справлятися з цим, якісь техніки релаксації, щоб переживати це. І з іншого боку подивитися на своє життя і той біль, через який проходять люди.
За словами психолога, на групах обговорюватиметься саме те, що потребують родини. Кожне заняття матиме свій конкретний план, що адаптовуватиметься під потреби учасників.
Іноді члени нашої групи, вони можуть там прийти на зустріч і сказати, що там сьогодні або тиждень назад був сильний обстріл, і ми відчували таку сильну напругу, такий стрес, такий страх, таку тривогу. То давайте ми подумаємо, поговоримо про те, що ми можемо робити з цим. Там ми говоримо, що сьогодні ми будемо пробувати різні техніки релаксації, також подумаємо про те, які можуть бути копінгові стратегії, що ми можемо робити, коли з'являється така велика небезпека там, в місті або де-інде.
Програма передбачає участь людей в одній невеликій групі, проте зі збільшенням запитів кількість груп можуть розширити. Щоб долучитися до програми, необхідно пройти попередню реєстрацію, після якої відбудеться індивідуальна зустріч зі психологом. Саме на ній можна обговорити власні очікування та доцільність участі. Крім Білої Церкви, такі групи підтримки від Міжнародного комітету Червоного Хреста існують у Дніпрі, Харкові, Одесі, Львові та Києві.
Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу використовувати на Олімпіаді 2026 шолом із портретами спортсменів, яких вбила Росія. Про рішення МОК повідомив спортсмен у своїх соцмережах. Гераскевич наголосив, що Олімпійський комітет фактично не дозволив вшанувати пам'ять українських спортсменів, які загинули через російсько-українську війну. Він також зазначив, що, попри попередні прецеденти, для України встановили окремі обмеження. На рішення МОК відреагував президент Володимир Зеленський. Голова держави підкреслив, що правда про злочини Росії не може вважатися політичною акцією, а має бути нагадуванням світу про сучасну війну.
Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК, На це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону. Але для українців у МОК свої правила. На жаль. Попри це, ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету.
Раді вітати на зв'язку із студією Олексій Клюєв, очільник Сумського осередку ГО «Добробат». Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Розкажіть найперше про безпекову ситуацію в області станом на сьогодні. Дронова активність, наскільки високий її рівень і куди саме ворог намагається цілити?
Ворог, на жаль, на Сумщині використовує нові техніки застосування безпілотних апаратів. Так, вчора ми всі стали свідками того, що ворог скидував FPV-дрони в центральній частині міста Гербер та Молній. Ці FPV-дрони влучали в цивільну інфраструктуру, було пошкоджено житловий будинок. На щастя, обійшлося без жертв, але ушкоджень зазнали телефонні блоки. Для нас критично важливо, оскільки в Сумах дуже прохолодно, мінус 15. І комунальні служби, і волонтерські організації, перш за все, починають ліквідацію цих наслідків. Ну і ворог продовжує тероризувати цивільне населення. Відбуваються влучання в цивільні авто, які проїжджають між містами. Тож така безпекова ситуація.
Ну от за останню добу ворог завдав 90 ударів по Сумщині. Пишуть в Інституті вивчення війни, що російські війська проводять показові атаки на Сумщині. Ну і там є певні заяви Путіна про важливість захоплення тих чи інших населених пунктів, ну мається на увазі села. І ворог продовжує терористичні дії, полювання за людьми. Не хочу це назвати сафарі, бо це дуже цинічно. Полювання за людьми, звичайний тероризм ворога. Російський FPV-дрон вбив ще одного цивільного. У лікарні помер 24-річний постраждалий з Межівської громади. Який ареал на Сумщині сьогодні, ну приблизно покривається, є червоним від цієї загрози FPV? Наскільки ворог масово їх використовує? І знову ж таки сітки, де їх встановлюють, де можливо їх встановити, і чи є можливість мінімально бодай захистити максимальну кількість цих громад? Будь ласка.
Основні траси, які сполучують обласний центр місто Суми з районними центрами, з Білопіллям, з Краснопільською громадою, вони всі зараз накриті сітками, але це не зупиняє ворога. Постійно місцева влада попереджає про небезпеку пересування цими дорогами.
Щільність FPV дуже висока, майже немає в Сумах хвилини, щоб не лунала повітряна тривога. Над містом постійно курсують розвідувальні дрони, ну і ударні, на жаль, теж. Тож цивільне населення потерпає від цієї загрози, але люди вимушені переміщатись між своїми помешканнями. Тож, на жаль, стаються і такі випадки. Так, дійсно, при спробі евакуації часто страждають люди, але вони попереджені, вони розуміють, в яких умовах вони живуть. Постійно проводиться місцевою владою нагадування про те, що необхідно евакуйовуватись. Але в силу життєвих обставин люди залишаються в себе в помешканнях і стають цілями для цинічних ударів ворога.
Пане Олексію, заявляють наші енергетики, зокрема Нафтогаз України, про те, що впродовж останніх діб ворог знову обстрілює виробничі активи Нафтогазу на Полтавщині, здійснює нові масовані атаки на Сумщині. І це теж регулярна така історія, яка не надає стабільності загалом енергетичній системі, як у людей із світлом, теплом, водопостачанням, бо заклики економити газ – це симптоматична насправді історія.
В Сумах, як і у багатьох містах України, введені графіки аварійних відключень. На жаль, відсутність електроенергії впливає і на водопостачання. Постійно приходять повідомлення про те, що або водопостачання буде з обмеженим тиском, або воно буде відсутнє. З теплом трошки краще, але все одно є перебої. Зараз на території Сумської громади розвернуто 39 пунктів незламності, де люди можуть зігрітися, підзарядити гаджети. Також працює два автобуси як пункти незламності. Тож люди в деяких мікрорайонах, які найбільше потерпають від відключення світла, вони, на жаль, вимушені перекривати дорожній рух, влаштовують протести, з ними спілкуються представники енергетичних підприємств. Але зі світлом в Сумах ситуація дуже тяжка. Основні комунальні підприємства, лікарні, вони працюють на генераторах, коли це необхідно, а цивільне населення живе з обмеженнями електропостачання.
Пане Олексію, наостанок, відбудова в умовах постійних атак і руйнувань. Зокрема, цим займається ГО «Добробат».
Ви зараз на Сумщині дієте в режимі ліквідації наслідків і приведення до мінімально нормального стану людських там помешкань і не тільки. Чи все-таки мова йде про якусь візію на майбутнє, мова йде про те, що ми будемо відбудовуватися і змінюватися відповідно до нових умов і стандартів, зокрема там енергоефективності і так далі. Який зараз ваш головний концепт в роботі? Коротко, будь ласка.
Ми продовжуємо нашу програму швидкого відновлення, швидкої консервації будівель, тих помешкань, які зазнали пошкоджень в результаті атак, там де вибиті та пошкоджені дахи. Але і ми втілюємо термомодернізацію. Зараз у нас в Сумах ведуться через Добробат ведуться проекти по заміні віконних блоків в приміщеннях, де проживають ВПО, ремонт дахів. Тобто ми комплексно зараз підходимо до допомоги людям, але перш за все це дійсно збереження тепла, відновлення віконних блоків – це перші пріоритети, які ми втілюємо. Доводиться працювати і вночі, оскільки до ранку системи опалення в приміщеннях без вікон вони просто не доживають, розмерзаються системи і ці приміщення стають непридатними до життя. Тож працюємо, роботи багато, але у нас і команда дуже гарна і згуртована.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Олексій Клюєв, очільник Сумського осередку громадського об'єднання «Добробат». Ну і на Сумщині також працює чимало пунктів незламності, пункти видачі гарячої їжі. І допомогу також надають різні регіони для підтримки Сумщини і також іноземні партнери. Як до